Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами допоможемо маленьким магнітикам подорожувати по клітиночках. Але спочатку нам треба згадати, малята, де знаходиться права сторона, а де ліва. Давайте ми почнемо із наших ручок. Будь ласка, покажіть мені праву ручку. Молодці, малята. А покажіть мені ліву ручку. Так, дуже добре. А тепер давайте подивимось на наш аркуш. Верх, низ, ліва сторона, права сторона. І щоб ми з вами не заплутались, нам допоможуть подружки-помічниці літери. Літера Л буде позначати ліву сторону. Ми її сюди почепимо. Літера П буде позначати праву сторону. Тепер ми з вами точно не заплутаємось. Це в нас верхній лівий куточок, верхній правий куточок, нижній лівий куточок, нижній правий куточок. Молодці, малята. Тож, якщо я вам скажу, що, будь ласка, відрахуйте зверху три клітиночки, то ми будемо рахувати ось так. 1, 2, 3. Або ось тут 1, 2, 3. Все, що згори, буде йти вниз. Тож, наш зелений магнітик хоче спуститися з гори аркуша на 5 клітинок вниз. Давайте ми йому допоможемо. 1, 2, 3, 4, 5. А блакитний магнітик хоче в праву сторону на 6 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А жовтий магнітик хоче на 2 клітинки в ліву сторону. 1, 2. Ось так, малята. А ще буває, що магнітики хочуть на 2 або на 3 клітиночки по діагоналі в праву чи в ліву сторону. Ось, наприклад, зелений магнітик. Зараз він хоче по діагоналі на 2 клітинки в праву сторону. Дивіться, малята, як це буде.
1, 2. Молодці! Тож ми тепер з вами можемо писати графічні диктанти. Їх ще називають математичні диктанти. Давайте ми зараз спробуємо з вами зробити це разом, а потім ви виконаєте один диктант самостійно.
Для початку, щоб розім'яти наші ручки, давайте зробимо графічний візерунок. Ставимо крапочку і ведемо дві клітинки вгору, дві клітинки вправо, дві клітинки вниз, дві клітинки вправо, дві клітинки вгору. Так до кінця аркуша. Візерунок номер 2. Ставимо крапочку і починаємо. Три клітинки вправо, дві клітинки вниз. Три клітинки вправо, дві клітинки вгору, три клітинки вправо, дві клітинки вниз, три вправо і так до кінця аркуша. Молодці! І візерунок номер 3. Ставимо крапочку і починаємо. Одну клітинку вгору, одну клітинку вправо, вниз, вгору і так до самого кінця сторінки. У цьому візерунку спробуйте не відривати руку від аркуша. А тепер давайте спробуємо разом наш перший диктант. Ставимо крапочку і починаємо. Одна клітинка вгору, одна клітинка вправо, одна клітинка вгору, дві клітинки вправо, одна клітинка вниз, дві клітинки вправо, одна клітинка по діагоналі, чотири клітинки вліво. На що це схоже, малята? Правильно, на човник. Давайте спробуємо ще раз. А тепер попрацюйте самостійно за такою схемою, але, будь ласка, зверніть увагу на діагоналі. Вниз в ліву або в праву сторону, вгору в ліву або в праву сторону. Від краю аркуша відраховуємо 8 клітинок, ставимо крапочку і далі починаємо працювати за схемою.
Зупиніть відео на паузу і не поспішайте.
Малята, а в мене вийшло ось що. Та це ж білий ведмідь. А хто вийшов у вас? Присилайте мені, будь ласка, свої роботи, я дуже на них чекаю.
Малята, ви, як завжди, молодці. Тож на сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. До побачення, мої любі!